Всім привіт, на зв'язку NIKO. Ми сьогодні збираємо, я збираюся сьогодні щось зробити вже. Щось побільше вже зробити, чим в минулих всіх серіях. Ми поспимо. Щось зламалося в мене якесь небо. Як це видно небо, коли ніч? Дивно. Добре. О, тепер все полагодилось, супер. Так. Мені потрібно желізо. <gasps> Кріп! Два кріпера! Три кріпера! А! Знаєте що? Почнемо ПВП. Ай, ай, ай! Я геній. Так, коротше, мене взірвав кріпер. Супер! Ти! Відійди від мене! Так, спроба номер два, забираємо речі, забираємо. Слухай мене сюди! Я тебе зараз вб'ю. Все. Тебе теж. Все, дайте мені вибратися звідси. Що це що не було? Я не це взагалі хотів зробити. Ну, о, так то його. Йой, що я роблю? Що в мене робиться з екраном? Добре. Е, Так це ж навіть супер, тому що дивіться, тепер я можу перед големом стати. Три. Чотири, от мені здається, треба. Я достану, здається. Достану, якщо, якщо на присідки сидіти. З двох ударів. Супер! З двох ударів його вбив. Ідеально. Так, все, підібрали, виходить, оце от желізко. Супер. Так, тепер нам потрібно, потрібно, потрібно. Давайте ми. <clears throat> Я придумав. Все, я придумав, що ми зараз будемо робити. Чекайте, де верстак? Мені здається, я мав би взяти верстак, покласти його кудись, ні. Типу, коло мого ліжка мав стояти верстак. Так, вот, я знайшов верстак. Супер. І тепер ми з цього, тепер ми на цьому верстаку зробимо собі. Ага. Так. Ну, давайте. Шолом. Шолом чи штани? Шолом чи штани? А, ні, на штани не хватає. Шолом. На штани нам не хватить. Все, досягнення одягнись. Супер, давайте навіть подивимося зараз на всі наші досягнення. Так, зайдемо в Майнкрафт. Тут у нас є досягнення серце та історія гри. Це створити світ, я так розумію. Добудьте камінь нема. Покращення обладнання змайструвати, так якби кам'яне кайло нема. Але є вже коваль і одягнись. І тепер сільське, сільське господарство. Тут є тільки одне досягнення, я так розумію. А, ні, два досягнення. Перше досягнення — це світ повний друзів і їжі, сільське господарство. І магія чорнозему. Посадіть насіння та, спо... та спостерігайте, як воно росте. Угу.
Пригоди, там. Пригоди, пригоди. Тут у нас є тільки ще поки що вбити будь-якого ворожого монстра. Е, пригоди, дослідження, боротьба. Я не знаю, за що воно дається, поспіть ліжку там. Все супер. От. Якщо ви бачите, так, коли ви дивитеся це відео зараз, е, будь ласка, я би хотів, щоб ви написали мені в коментарі, чи вам подобається таке відео, тому що е, такі відео, тому що я не знаю, чи мені продовжити цю рубрику. Бо я от не знаю, чи вам подобається, вона сильно не набирає. Ні, вона набирає багато по міркам мого каналу, але вона не набирає прям таких величезних сум. От. Так, от. Ми зараз будемо, коротше, чекати. О! Так вже не треба чекати. Привіт. <clears throat> Так, слухай. Я все розумію, але мені треба простроїтися зараз. Це не для тебе строїлося, ти. Желізний, ти чувачок. Три, чотири. На shift. А що, не можеш достати? <laughs> Не ти достати мене не можеш, там, напевно. Все. Ще парочку големів прийдеться вбити. Не заради того, аби добути стільки желіза, щоб мені хватило на, на full желізний сет, плюс щит. А щит я не зможу зробити. Ай, все починається, я не зможу щит зробити. Так, вот, вот він другий голем вже. Він вже там рубиться з кимось. Мені треба якось його до себе притягнути. Я боюся на слаймів напасти сильно. Добре, він зараз перерубить тих слаймів, і тоді все буде нормально. Що, ти на мене замахнувся? Слухай мене сюди, ти. Ай, та що ти тих слаймів причепився? Мені тебе кокнути треба. Так. Увага, готуйся, зараз буде битва. Тобто можна цікаво, прямо коли на слайм стоїть. Супер. Тепер спускаємося, вбиваємо того слайма. О, та я знав, що ти на мене нападеш, так що я тебе акуратненько зараз тако так, опа, прихлопнем. Все. Так, ми зібрали ще залізо. Ще парочку големів б'ємо, і тоді, е, то його тоді вже перестанемо. Так, вот він, вот він, цей големчик. Ай-яй-яй, два хп, два хп. два хп, два хп. І вони його зроблять швидше, ніж я. Пів хп, все. Я зромру, я зромру. Давай, давай, помагай, помагай, помагай. Чувак, помагай. Чувак, помагай. Так, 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 треба швидко поїсти, швидко підкріпитися, підкріпитися. Супер, все. Закінчилися твої слизні.
А можеш вже зупинитися? Я хочу якби тебе теж чуть-чуть отак от. Не достаю. О, достав. О, все, ти вже нам тебе тобі тепер я вже цікавий, так? Супер. Так. Е, я думаю, це буде остання глава на цю серію. Така желізна серія у нас сьогодні получилась. Во. Так що. Так що на цьому всім па-па. Я спати. А, ну добре, не можна. Ну тоді просто всім па-па.